Дуже часто до нас звертаються жінки з таким проханням, що їх турбують рідкі виділення статевих органів і запах гнилої риби. Це є ненормально, тому що жінка повинна пахнути квітами. Цей запах викликає інфекція, трихомонади і гарднерели. Якщо ваші батьки кажуть, що це нормально, бо це в когось з родини було і воно проходить, то це неправда, тому що такий запах не повинен бути. Деколи жінка думає, що вона з цим справиться сама, робить вагінальний душ, спринцується, миється рідким спеціальним милом, але це не допомагає, тому що інфекція знаходиться в піхві і вона там прогресує. Для того, щоб ця інфекція пройшла, треба обов'язково звернутися до лікаря, зробити мазок, вияснити, яка саме інфекція там є, і призначити конкретне лікування. Це не є страшне лікування, лікують переважно свічами і крем. Для жінок дають свічі в піхву, для чоловіків крем. Можуть давати також таблеточки, в залежності від того, який буде результат мазка. В переважній більшості чоловіки не мають скарг, скарги мають тільки жінки. І якщо ці два захворювання, гарднерела і трихомонада, то гарднерела це є низький імунітет. Жінка не досипає, стресує, нервує, і тому приєднується гарднерельоз. Він не передається статевим шляхом, а статевим шляхом передається тільки трихомонади. І тому вони потребують, в залежності від того, яку саме інфекцію ми знайдемо, таку інтенсивність лікування ми надамо. Так, ну і в переважній більшості ми лікуємо обох партнерів для того, щоб це захворювання вилікувати один раз і назавжди. Але сам гарднерельоз може повторюватись, тому що у жінки все ж таки низький імунітет. Ми лікуємо чоловіків в парі теж, але в них, якщо при обстеженні, може навіть не виявитися захворювання, тому що у них немає сприятливих умов для розвитку цієї хвороби. Сприятливі умови є в жінки, тому що вона має в піхві температуру, середовище, в якій прогресує ця хвороба. І це теж не є страшно, їм назначають кремчики, їм назначають теж підняття імунітету, їм назначають гігієну, і це захворювання переважно виліковується. Дорогі дівчатка, якщо ви відчуваєте, що у вас є неприємні виділення статевих органів, вони можуть бути рідкі або білі, гнійні. Якщо ви відчуваєте запах несвіжої риби від себе, не бійтеся. Воно само по собі не пройде, потрібна додаткова допомога, і в нашому центрі вам завжди нададуть корисну пораду і правильне лікування.